Доброго дня, вас вітає компанія Автопарк. У нас сьогодні ось таке нове надходження. Автомобіль Opel Astra 2015 року випуску, в кузові універсал, автомобіль на дизельному двигуні 1,7, має 210 тисяч пробігу, єдиний власник в Україні. Автомобіль на ковпачках, додатково має титанові диски, в дуже гарному доглянутому стані. Нас зустрічає ось такий просторий великий салон. Дуже доглянутий, дуже охайний. Тут ми маємо мультимедію, мультикермо, коробка механічна, задній ряд сидінь, чорненький, під чохлами, доглянутий. Бажаєш такий автомобіль? Приїжджай в місто Львів, вулиця Кільцева, 60, компанія Автопарк ЮА.